Вітаю вас на каналі. Я в магазині Аврора. Акційні пропозиції продовжуються до 4 серпня. Приємного перегляду! Іграшка дитяча бегемот кусалка 129. Новинка цікава, дитячий іграшковий автомат хваталка 129. Набір творчості розфарбуй гіпсову картину 139. В наборі йде сама гіпсова картина, фарби та пензлик. Каталка тваринка 129. Конструктор з блоків плюс столик 169. Дитячий металевий конструктор 129. Машинка іграшкова тваринка конструктор 64. Ще одна класна новинка іграшка сюрприз розфарбуй тваринку 64. В наборі брелок, фарби, стакан та пензлик. Ігрові фігурки коробка пригод 84. Танк іграшковий 149. Машинка металева з динозавриком 69. Пластикова машинка танк 77. Ще одна класна іграшка ручна імітація водіння 99. Гра підлогова твістер 69. Брязкальце для малюків 44. Ніж іграшковий дерев'яний 99. Автомат з м'якими кулями 299 гривень. Літак-планер з пістолетом катапультою 99. Набір для мильних бульбашок 109. Є рожевий для дівчинки та для хлопчика.
Текстильні рюкзаки для школи, великий вибір та хороші ціни. Рюкзак текстильний 349. Є декілька відділень на змійці, також бокові кишеньки. Ззаді є ще одна кишеня. Великий та вмісткий, світло-сірий, молочний, синій та чорний. Дівчачі рюкзаки 399, також місткі, декілька відділень є і бокові кишені. Такі варіанти з вушками. Рюкзак-сумка 249, 219. Дитячий рюкзачок м'якенький 77 гривень, 149 з іграшкою. Сумка-бананка 77. Косметичка жіноча об'ємна з декором 77 гривень, одне відділення на змійку. Сумка-бананка жіноча тканинна, є в чорному кольорі, світла пудра 77 гривень, два відділення на замочок і одна маленька кишенька на липучку. Сумка-бананка екошкіра в червоному кольорі 34. Дитяча сумка-бананка жабеня 34. Сумка для взуття текстильна 34. Темно-синій колір є, рожевий та чорний. Сумка-шопер для покупок 77. Навушники накладні дротові 119. Такий варіант 169. Колонка портативна 179. Акція діє до 4 серпня. Мишка комп'ютерна 199. Клавіатура ігрова 149.
Підставка під телефон розкладна 24 в білому та чорному кольорі. Ось така 19. Металева 59. Миша комп'ютерна 69. Навушники дротові в коробці 69. Навушники 29. 39. Тримач аксесуар для телефону 14. Тримач на магніті 49. Навушники накладні бездротові 329. Один рік гарантії. Килимок для комп'ютерної миші 39. Гума та поліуретан 25 на 29. Ось такий килимок 39. Розмір 20 на 24. Кабель USB 49, 99. Набір для догляду за комп'ютерною технікою 99. Спрей для чищення, серветка з мікрофібри та пензлик. Серветки для очищення монітору 88. Колонки портативні з підсвіткою 2 штуки 169. Навушники в кейсі бездротові 299. Штатив для телефону з підсвіткою 229. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам корисним.